Ікона Єлецької Божої Матері, вишита нитками та бісером, з усіх представлених на ювілейній виставці, для Агнеси Ляшенко найдорожча.
Яку я вишила от до цієї виставки, бо вона в мене вишита нитками єлецька і бісером, а бісером і єлецька ікона, якщо ви пам'ятаєте чи знаєте, там архітектурний ансамбль, там дуже маленькі будівлі, і їх нитками важко, а бісером взагалі важко. Але я це освоїла, виконала, і це гордість в мене за цю нашу рідну єлецьку ікону.
Ця робота дуже особлива для Агнеси Ляшенко. Певне зцілення своєї тітки вона пов'язує саме з цією іконою. Згадує, що вона була дуже віруючою людиною. Через неї прийшла до віри і Агнеса Денисівна. Останні 23 роки, як тільки вийшла на пенсію, почала вишивати лише ікони. У її колекції 90 робіт, з яких 39 бісерних, а загалом більше сотні рукотворних ікон. Зображувати Божу матір з дитиною їй подобається найбільше.
Війшла в такий храм краси духовності і не можу вийти з нього, і нічого іншого я не можу вишити. Розумію, чому я портретісти, мариністи, пейзажисти, бо я як тільки почала вишивати ікони, то дуже важко було обличчя вишивати, але я це змогла зробити, і квіточки вже ніякі, нічого я не можу вишити.
Мама Агнеси Ляшенко писала маслом, донька – бісером та нитками. У свої 80 заслужений майстер народної творчості представила вишиті сокровення у бібліотеці імені Короленка, аби поділитися з чернігівцями своєю спрагою до життя і творчості.